Вас вітає інформаційна служба телеканалу «Еспресо Біла Церква» і я, Любов Геращенко. На порядку денному випуск місцевих новин. Ви завжди можете знайти нас в інтернеті. Посилання ліворуч від мене. СБУ затримала на Київщині 18-річного молодика, який шпигував за літаками ЗСУ. Як повідомляють у спецслужбі, він орендував квартиру біля аеродрому. Російський агент розвідував геолокації комплексів протиповітряної оборони ЗСУ та з'ясовував точність ворожих прильотів по енергооб'єктах. Співробітники СБУ затримали зловмисника на гарячому, коли той проводив дорозвідку поблизу енергогенерувального підприємства у Києві. Також повідомляється, що зрадника дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ, якого вже ідентифікували наші органи. За свої послуги зловмисник отримував гроші на картку. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. За понад 180 тисяч гривень у Білій Церкві озеленять площу по вулиці Ярослава Мудрого. Відповідний тендер провів департамент ЖКГ на сайті «Прозоро». За ці кошти поруч із Палацом культури Білоцерківмас висадять 6 платанів, облаштують покриття з фігурних елементів та інше. Переможцем аукціону стало ТОВ «Едем Флора». Крім того, майже 250 тисяч гривень з міської скарбниці планують витратити на утримання зелених зон по місту. Підрядник зобов'язаний почистити газони на низці вулиць, покосити траву, видалити порослі з дерев, посадити 6 нових та інше. Поки ніхто з учасників не подав пропозиції. Майже 184 мільйони гривень витратило місто на облаштування найпростіших укриттів минулого року. На безпеку та оборону спрямувала громада 480 мільйонів гривень. Натомість цьогоріч з бюджету планують витратити наступні кошти. На розробку схеми руху громадського транспорту 500 тисяч гривень, на капітальний ремонт доріг 55,5 мільйони, 4 мільйони 800 тисяч на реконструкцію площі вшанування борців за волю і незалежність України. У майже 10 мільйонів гривень обійдеться платникам податків вуличне освітлення та ще майже 5 мільйонів на його реконструкцію. Більше того, збільшаться і інші планові видатки.
Програма національного спротиву в сумі 261,5 мільйонів гривень, програма протидії злочинності 14 мільйонів, програма захисту населення і території 73,4 мільйона. Сюди входить допомога пожежним частинам, кошти на обслуговування та облаштування укриттів, придбання додаткового обладнання для аварійного водопостачання під час відключення електроживлення, а також Облаштування пожежних сигналізацій в закладах освіти. Крім того, пропонується виділити кошти на ряд капітальних робіт в закладах освіти. Це ті роботи, які були розпочаті в минулому році, але не завершені. Це капітальний ремонт дахів по закладах освіти в Томилівці, облаштування санвузлів в колегіумі.
Під час широкомасштабного вторгнення в Україні постійно зростає кількість осіб з інвалідністю. Відтак у пенсійному фонді роз'яснили, як цьогоріч нараховуватимуть виплати військовослужбовцям, які мають інвалідність, але продовжують працювати. За словами начальниці відділу обслуговування громадян номер 3 у Білій Церкві Оксани Борімської, мінімальна пенсія для осіб з інвалідністю першої групи, які втратили працездатність внаслідок війни, складає понад 13 тисяч 600 гривень. Для другої групи майже 11 тисяч гривень, натомість для третьої – понад 7 тисяч 530 гривень. Такі пенсії встановлюються в розмірі від 40 до 100% сум грошового забезпечення військового. Однак, якщо захисник чи особа, яка має таку пенсію по інвалідності та продовжує працювати, їм не потрібно звертатися до пенсійного фонду. Подробиці у коментарі.
Вони подають відповідний пакет документів до уповноважених структурних підрозділів міністерств і відомств, там, де вони працювали по моменту звільнення, де вони проходили службу. А ці вже уповноважені структурні підрозділи формують пакет документів і передають їх для опрацювання до Пенсійного фонду України. А вже після призначення пенсії, якщо військовослужбовцям, да, або іншим особам, які мають право на пенсію відповідно до військового закону, пенсія призначена, для отримання консультацій, довідок або внесення змін до своєї пенсійної справи, в таких випадках вони вже можуть звертатися безпосередньо до будь-якого сервісного центру на території Київської області, незалежно від того, де вони перебувають на обліку чи отримують пенсію. А то й навіть і на території України, тому що на сьогодні органи пенсійного фонду працюють за принципом екстериторіальності.
Вміти користуватися зброєю, надавати домедичну допомогу, а головне – бути готовим до національного спротиву. І в той час, як багато дорослих чоловіків переховуються та намагаються уникнути мобілізації, молоді хлопці Білої Церкви вже готуються захищати батьківщину. З вишколу повернулася наша Дар'я Рубан.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
Саме так ці юні білоцерківці починають кожне заняття. Молитва українського націоналіста лунає відважно, гордо та єдино. Кожен із присутніх долучився до цього вишколу з власної мети, але бажання в них спільне – бути готовими дати відсіч ворогу.
Стрільби зі стрес-тестом, опанування зброї, керування квадрокоптерами, надання домедичної допомоги, поводження з мінно-вибуховими предметами та інше. Тут, у Центурії, кожен може оволодіти цими знаннями та навичками, особливо в умовах повномасштабної війни.
У нас великий пласт підготовки, починаючи з ідеологічної, лекційної, закінчуючи фізичною підготовкою. Основний наш напрямок – це культ ножа, бокс та військова підготовка. В військову підготовку входить тактика, топографія та інші напрямки. Ми проводимо тренування, заняття, лекції. До нас приходять бійці 3-ї окремої штурмової бригади, ветерани Азовського руху та ветерани російсько-української війни. Також ми співпрацюємо з фондом «Підтримай 3-ю штурмову бригаду», яка нам надає певні пільги для тренувань.
До занять активно долучається молодь з 14 років, але є серед хлопців і дівчата, які виконують все на рівні з ними, намагаючись не відставати в результатах.
Мотивує нас сюди прийти те, що в країні війна і потрібно захищати свою державу і свою націю.
Наша спільна мета те, що сильна молодь – це майбутнє нації. Мені тут дуже подобається, у нас дуже гарна компанія, з якою ми займаємось.
Останні роки організація постійно займається вихованням та підготовкою цивільного населення до спротиву. До тренувань обов'язково залучають військових, бо вони на власні очі бачили реалії війни та мають неабиякий бойовий досвід.
Є трохи помилки, але ми ж навчаємось. Повищий турнікет, то так. А так все нормально, отлично.
Алекс займається організаційними питаннями вишколу. Як наголошує юнак, можливості кожного тут залежать від бажання та рівня підготовки, але все ж дещо є найважчим для новачків.
Ну, фізично люди, які не займалися цим, то, мені здається, статика, тому що дуже швидко втомлюються руки. Коли людина просто стоїть в одній позиції, відпрацьовує, дуже багато фізнавантаження, щоб люди швидше готувались, швидше набиралися сили, їм було з кожним тренуванням все легше і легше. І психологічно, тому що в нас тут є таке поняття, як дисципліна, і за її покарання фізичні навантаження. У нас в країні ворог, він нас вбиває, він несе нам руйнування, і нам треба захистити свою країну.
Усі вони – патріоти нашої держави. Найбільше їхнє бажання – якомога швидше прогнати росіян з території України. Тож приклад цих юнаків дає надію, що ми неодмінно переможемо.
Центурія підготувала багато бійців ще до війни. Наприклад, у нас була велика кампанія з підготовки цивільного населення ще до повномасштабного вторгнення. Не панікуй, готуйся. Нам завдяки цій підготовці ми змогли підготувати ту саму територіальну оборону. І ми майже кожен тиждень проводимо акції для підтримки її. Тобто ми провели акцію про закупівлю комплексу «Шабля», який коштував 750 тисяч. Наш осередок зібрав цю суму і вже цей комплекс на фронті.
Могутній! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолитися!
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
До документального фільму Алана Бадоєва «Довга доба» увійшла історія полеглого на війні захисника білоцерківця Анатолія Коржова. Про цього воїна наш телеканал навіть знімав сюжет. Зазначу, фільм відомого українського режисера – це хроніка перших днів війни та відтворення подій через особисті історії. До стрічки увійшли кадри, зняті на звичайні телефони українців з різних областей. За словами Бадоєва, історії надіслали 12 тисяч людей, а на відбір та монтаж пішло 1,5 року.
Люди, забудьте про те, що ви можете увірвати час від своєї сім'ї. Проводьте більше часу з вашою сім'єю. Люблю вас. Бо це може закінчитись.
Такие у нас спасители русского мира.
Дом разрушен полностью.
Варвари наскочили, промародерили, розграбили, розвалили, розрушили, розстріляли.
Як розповідає дружина загиблого нашого земляка Анна Коржова, вона надіслала матеріал, аби розповісти всьому світу про події в Україні, про правду, яку не всі хочуть бачити і знати. Її оповідь вразила команду телевізійників, тож стала однією з головних сюжетних ліній фільму. Адже жінка лише через 8 місяців після офіційної дати смерті Анатолія змогла поховати його у рідній Білій Церкві. Зазначу, покази фільму «Довга доба» відбуваються у 6 містах України. Серед них нашого кінотеатру імені Довженка немає. Як пояснив нашій знімальній групі директор закладу Леонід Бабко, вони з радістю показали стрічку, але, звернувшись до Бадоєва з відповідним проханням, відповіді поки не отримали. До слова, кошти з продажу квитків організатори спрямують на лікування військових, а після українського прокату фільм покажуть за кордоном.
Я з ними почала спілкуватись, це ще, певно, був серпень 22-го року. Саме історія з тим, щоб розшукати чоловіка, набирала обертів. І я їм знімала те, що в нас було до того, як він загинув, показувала ті матеріали, які в нас були, відео з переписок з чоловіком, що скидав мені він свої останні дні життя, і те, що я йому відправляла, коли він не виходив на зв'язок. Також там ті матеріали, коли от поїхала в морг, і те, що я дізналася, що десь якась людина знає про те, що він загинув. Ну і фіналом моєї історії було те, що саме з кладовища указане.
Цей птах може літати безперервно не більше 15 хвилин і дуже любить пилові ванни. Мова йде про хатнього горобця, якого Українське товариство охорони птахів оголосило символом цього року. Чому саме цей пернатий занепокоїв орнітологів та науковців у репортажі? Українські орнітологи та науковці забили на сполох через постійне скорочення популяцій таких звичних для наших країв птахів, як хатній горобець. Загалом рід цих пернатих включає 28 видів. У нашій фауні поширені лише два – горобець хатній і горобець польовий. Рідко залітає чорногрудий. Як наголошує зоолог та експерт однієї з громадських організацій Андрій Кийко, причинами є низка факторів.
Сучасні будівельні технології, плюс зміна можливості добувати корм, та, зокрема, не в період розмноження. Зникли оті великі токи, елеватори. Ви знаєте, наприклад, по Львову у нас було в одному кілька таких елеваторів, де то зерно справді валялося по території. Там хай воно не так багато, це дрібне відходи, але його було достатньо, і ті птахи могли, там сиділи десятки тисячі дрібних птахів і горлиць, і годувалися на тих елеваторах, і якщо щось траплялося, то злітали величезні зграї. Тобто так було, але це все змінилося, сучасні технології прийшли і в цей бізнес, тобто збереження зерна, переробку, тобто втрат мало, і це все поступово почало впливати, власне, і на горобців. Ну і звичайно, що напевно, і якісь кліматичні зміни теж впливають на них. Очевидно, можливо, недостатня кількість корму для вигодовування пташенят, тому що все-таки це певні корми, це не всі підряд там, та вони, наприклад, гусінь там не дуже збирають.
Цих птахів іноді вважають шкідниками, але мало хто знає, що у 1958 році горобців масово винищували в Китаї. Це призвело до голоду на території Піднебесної, адже урожай знищили комахи. Після чого там змушені були купувати цих сіреньких. Загалом горобець харчується насінням, відходами продуктів, злаками, ягодами та травами.
Кожен вид має своє значення. Інколи ми не можемо зрозуміти, для чого він є, та, наприклад, для чого у нас там комарів так багато. А насправді комарі – це корм для певних видів птахів, які їх успішно споживають і вигодовують ними пташенят. Так само і горобець, та? Він має певне значення, тому що навіть те, що він в певний період, коли виводить пташенят, харчується певними видами комах, які можуть бути шкідниками, та, для, зокрема, посаджених людиною садів, тому що він не є шкідливий чи корисний для нас персонально, він просто виконує свою звичну роботу. Але ми розцінюємо це корисною або не корисною. Але от кажу, він може знищувати там шкідників, умовно кажучи, певні види. Коли він перестає харчуватися тими комахами, так, бо вже переходить, пташенята виростають, то він теж їсть насіння певних чагарників, які, скажімо, є не дуже корисні для людини з нашої точки зору, десь там на пустирях він може щось збирати.
Попри то, він підбирає, наприклад, там якесь насіння, коли збирається врожай, що теж, наприклад, ну, з точки зору користі людини не дає змогу прохарчуватися добре мишовидним гризунам, і він ніби забирає їхній корм, і це теж, ну, десь допомагає людині.
Горобець хатній важить близько 30 грамів, а мозок – 1 грам. Але цікаво, він є найбільш мізкуватим серед пернатих. По землі пересуваються короткими стрибками, так як їхні лапки не пристосовані для ходьби. Горобці бачать світ в рожевих відтінках, живуть крилаті переважно 4-5 років. Тож, аби їх вид остаточно не зник, з української фауни варто змінити підхід до планування екосистеми міст.
Щоб у нас вони тримались, то потрібно, щоб було більше зелених насаджень в містах, тобто парки, скверики, щоб це були не лише дерева, а, наприклад, якісь там кущі, в яких можуть і ночувати горобці. Потрібно, щоб у них була кормова база, але я думаю, що всередині, ну, в центральних районах міст зараз це вже, ну, мало реально, тому що смітники у нас часто закриті, тобто птахи не можуть з них годуватись, а знов-таки трави, там комах теж недостатньо, щоб вони постійно жили в центрі міста. Але на околицях це абсолютно реально. Тобто зменшити покоси газонів.
Лише одна пара горобців під час вигодовування пташенят знищує аж 30 тисяч комах. Ба більше, за рік вони можуть дати кілька виводків. Тож, аби українські діти не дізнавались, що таке горобець хатній з енциклопедій, потрібно вже сьогодні берегти цих маленьких пташенят. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому ефірі. Дякуємо за довіру, адже наш телеканал надає інформацію, яка є максимально повною та правдивою, щоб ви отримували змістовну картину політичних та економічних подій Білоцерківської громади. Чекатиму вас завтра у цій порі.